У столиці розпочався другий виставковий форум «Доступне житло». Захід проходить в Українському домі. Впродовж 3 днів усім охочим розповідатимуть про переваги державних програм доступного житла та консультуватимуть щодо умов участі в них.
Форум проводиться в рамках соціальної ініціативи президента України і має на меті проінформувати українців про державну підтримку осіб, які збираються придбати нову оселю. Тим більше, що житлове будівництво активізується, а відповідно і зростають можливості щодо надання державної допомоги громадянам у цьому питанні.
В жилищном секторе, как я уже отмечал, мы за полугодие смогли обеспечить прирост в размере 6,6%. И то, что сейчас застройщики называют ожидаемые показатели плюсом 10-20%, некоторые в разы увеличивая свои мощности, это как раз показатель того, что в этом сегменте есть спрос, есть желающие, есть доверие к этим программам.
На виставці, зокрема, розповідають власне про різновиди програм, а також про умови придбання доступного житла. Потенційним учасникам надають інформацію про перелік документів, які слід зібрати.
В этом году принимает участие 15 застройщиков по программе, 3 банка, которые аккредитованы Министерством регионального развития. И идут ежедневные консультации фонда с 10 до 7 вечера.
Банки, які долучилися до реалізації держпрограм, пропонують найвигідніші позики, а забудовники-партнери – найоптимальніші варіанти квартир. Найпопулярніші помешкання площею до 70 квадратних метрів. Будівельники кажуть, співпрацювати з державою за програмами «Доступне житло» досить вигідно.
Держава цими програмами стимулює будівельну галузь.
В людей вже є довіра, люди вірять, що ця програма працює, і люди приходять, звертаються і отримують свої квартири, і отримують дотації з бюджету.
Тим часом у Міністерстві регіонального розвитку вже розробляють нові програми. Йдеться про оренду житла з правом викупу, яка матиме фінансове забезпечення в держбюджеті наступного року. У профільному комітеті парламенту обіцяють забезпечити успішну реалізацію усіх проєктів.
Мы дальше будем усовершенствовать все нормативные законопроекты, чтобы жилье было действительно доступно для каждого человека. Наша задача поубирать много препонов, которые сегодня существуют. Мы по этому пути двигаемся.
Організатори впевнені, що завдяки цьогорічному форуму багато громадян отримають ключі від новеньких помешкань вже до нового року. Лариса Коваленко, Олександр Раскевич, БТБ.
Більше про державну програму «Доступне житло» ми поговоримо з членом правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву Сергієм Комнатним. Добрий вечір, пане Сергію.
Добрий вечір.
Ну, розкажіть нам, хто може стати учасником цієї державної програми?
Учасником державної програми «Доступне житло» можуть стати громадяни, які потребують покращення житлових умов шляхом перебування на квартирному обліку. Що стосується програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, то це можуть бути також ті громадяни, які зареєстровані, проживають в гуртожитках або які забезпечені житловою площею менше 9 квадратних метрів на одну особу.
Наскільки зараз столиця потребує взагалі таких квартир за програмою і скільки людей в черзі?
На сьогодні по місту Києву на квартирному обліку перебуває майже 100 тисяч громадян, які потребують покращення житлових умов. Що стосується програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, то і програми доступного житла з початку року до нас звернулось вже майже 6 тисяч громадян, які мають бажання прийняти участь. Що стосується програми пільгового молодіжного кредитування, то на сьогодні 6060 молодих сімей перебувають на черзі в молодіжному фонді на отримання такого кредиту.
А скільки вже з початку роботи програми, скільки людей отримали квартири за цими програмами?
Якщо ми розглянемо програму, яка затверджена 140-ю постановою Кабінету міністрів, яка передбачає фінансування за рахунок держави 30% від вартості квартири, то з 2010 року по цей період ми маємо 2930 громадян по всій Україні скористались програмою до 2012 року і 1500 громадян скористалися в цьому році вже даною програмою. Що стосується програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, в минулому році 1233 громадянина скористались даною програмою і 1007 сімей вже отримали такі пільгові кредити в поточному році. Тобто, взагалі ми передбачаємо, що на поточний рік майже 5,5 тисяч громадян скористаються державними житловими програмами, які реалізовуються фондом.
Рішення про отримання кредиту – це вирішуєте ви чи банки? Як взагалі це відбувається?
Що стосується отримання кредиту, остаточне рішення, звичайно, приймається банком. Фонд приймає рішення щодо можливості надання кандидату в позичальники часткової компенсації, тобто рішення про право сім'ї на отримання даного пільгового кредиту. Остаточне рішення однозначно відповідно до 343-ї постанови приймається банком.
А взагалі, які програми зі здешевлення іпотечних кредитів зараз існують?
На сьогодні у нас діє програма пільгового молодіжного кредитування, яка передбачає кредит під 3% річних для сім'ї, в яких немає дітей, і для сім'ї, де є хоча б одна дитина, 0% ставка по кредиту. На сьогодні у нас діє програма, затверджена Кабінетом міністрів ще в 2009 році, яка передбачає 30% субсидію для громадян, потребуючих покращення житлових умов. Тобто громадяни купують житло за 70% вартості. У нас в рамках соціальних ініціатив президента в минулому році затверджена 343 постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає надання кредиту банком під 16% річних, з яких 13% на себе бере держава і 3% залишається в громадянина при першому внеску в 25% вартості квартири. І також Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву відкриває свій статутний капітал, де надаються кредити молодим сім'ям, які потребують покращення житлових умов, під відсоткову ставку, яка визначається з ставки рефінансування НБУ плюс 3% на обслуговування. Тобто ми на сьогодні маємо кредит під 9,5% річних.
А скільки часу взагалі проходить від того, от як взяли кредит і до отримання квартири?
У нас представлені об'єкти різної ступені будівельної готовності. Є об'єкти, які вводяться в експлуатацію до кінця поточного року, є об'єкти, які вводяться в першому півріччі наступного року. Що стосується програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, то також представлені об'єкти, які вже введені в експлуатацію, в яких можна зараз заселятися.
А от як цікаво, як взагалі ви обираєте ці об'єкти, ці квартири?
Це питання дуже цікаве. Об'єкти проходять, перш ніж вони приймають участь в даній програмі, проходять тройний відбір. Перш за все, їх перевіряють органи місцевого самоврядування даних забудовників і подають на розгляд міжвідомчої комісії Мінрегіону. На міжвідомчій комісії приймається рішення щодо можливості або неможливості участі даного об'єкта. В разі, якщо визначено, що об'єкт може приймати участь в програмі, він передається до фонду, якщо це програма 70 на 30, а якщо це програма здешевлення вартості іпотечних кредитів, то передається до банку. І там уже остаточно об'єкт і забудовник проходять відповідну перевірку і акредитацію для участі в тій чи іншій програмі.
Ну от взагалі, якщо фонд обрав саме цю квартиру, чи може хто стоїть там в черзі, відмовитися від неї, купити щось інше для себе пригледіти, чи ні? Чи от фонд назначив цю квартиру і все, він повинен це викупити?
Ну, це не просто цю квартиру. Ми визначаємо перелік об'єктів, і він досить великий, з якого громадянин вибирає собі квартиру в тому чи іншому об'єкту. На сьогодні ми маємо більше ніж 20 об'єктів по місту Києву і Київській області на вибір громадян. Але чому ми не дозволяємо громадянам самим на ринок піти і вибрати забудовника? Тому що в такому разі ми не можемо проконтролювати цільового використання коштів даним забудовником і не можемо відповідати про своєчасне введення в експлуатацію об'єкту. А в цьому разі, коли міністерство, фонд і банк відбирає об'єкт, то ми гарантуємо контроль забудовника за цільовим використанням коштів і вчасним введенням об'єкту в експлуатацію.
А найпопулярніші які квартири? Однокімнатні, двокімнатні, трикімнатні?
Звичайно, найпопулярнішими являються двохкімнатні квартири, тому що сім'я, яка має хоча б одну дитину, вони, можливо, на перспективу думають. Трьохкімнатні квартири користуються меншим попитом, також достатньо великим попитом користуються квартири однокімнатні. Але в будь-якому випадку, якщо це одно- чи двох- чи трьохкімнатна, то Біля попиту ще також іде така ситуація, як нормативна площа. По кожній програмі на кожну сім'ю розраховується нормативна площа, за якою здійснюється або часткова компенсація вартості процентів, або нарахування 30% субсидії.
А квартири тільки в новобудовах, чи це може вже бути перекуплена якась квартира?
Ні, це тільки первинний ринок.
Дякуємо вам. Про умови участі у державній програмі «Доступне житло» ми говорили з Сергієм Комнатним, членом правління Державного фонду сприяння молодіжному житловому будівництву.